У фактах історія маленького Михайлика, якому лише 1,5 року. Від самого народження дитина бореться за життя. Хлопчик народився на місяць раніше. Помилка лікаря призвела до реанімації, де малюк провів 8 днів на апараті штучної вентиляції легенів. Через пошкодження головного мозку у 6 місяців Мишку поставили страшний діагноз – ДЦП. У 1,5 року дитина не може рухатися, навіть перевернутися на животик. Батьки роблять усе можливе, аби поставити сина на ноги, масажі, курси реабілітації. Єдине сподівання на акватерапію у Чорногорії. Потрібні чималі гроші, але головне – надія є.
Молодець. Ну давай, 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 давай. Ти зможеш, давай, в тебе вийде, давай, відкривай.
Він мав би вже ганяти з м'ячиком і бешкетувати, однак півторарічний Михайлик не може нічого взяти в руки чи хоча б перегорнути сторінку улюбленої книжки. Страшний діагноз ДЦП скував хлоп'я і не дає робити звичних для однолітків речей. Хворобу у Михайлика виявили, коли йому було півроку. Відтоді його рідні щодня відчайдушно борються за кожен новий рух малюка.
Мені так просто серце стискається, я не знаю, як йому допомогти. Я кожного дня роблю йому ці вправи, які там кажуть лікарі. Ми робимо масаж, ми ходимо в басейн, ми все робимо. Ну, на жаль, воно не дає зараз того результату, який мав би бути. Ми вже випробували все, що є в Україні.
Медики порадили лікувати Михайлика у Чорногорії. Там завдяки акватерапії є високий шанс поставити малюка на ноги. Головне – пройти курс реабілітації якомога швидше.
Якщо з ним займатися, то він зможе і сидіти, і спілкуватися, і навіть навчатися дитинка зможе. Якщо з дитиною займатися, то прояви цього захворювання навіть можуть бути помітні тільки для спеціаліста.
Та без допомоги небайдужих батькам Михайлика не обійтися. Вони вже витратили всі заощадження на реабілітацію сина. Її проводили в усіх профільних центрах України. Однак хлопчик може лише трішки порухати рученятами, тримати голівку і по-янгольськи усміхатися. Зібрати кошти на лікування допомагає Українська біржа благодійності. Аби переказати гроші, достатньо зайти на сайт ubb.org.ua. Історія хворого малюка тут називається «Справжнє диво для Михайлика». Щоб хлопчик сам зробив довгоочікувані перші кроки, на два початкові курси акватерапії потрібно 72 тисячі гривень. Для країни крихта, для сім'ї Прудникових непідйомна сума.
Самое важное – это то, что такое лечение позволит малышу и сидеть самостоятельно, и переворачиваться, и ходить. Мы очень рассчитываем, что украинцы отзовутся, и они поддержат эту семью, и действительно малыш сможет получать то лечение, которое ему необходимо для того, чтобы жить полноценной жизнью.
Батьки не припиняють боротися за повноцінне майбутнє сина і вірити в щирість українців. Адже жага до життя у цього блакитноокого малюка неймовірна.
Я вірю, що в нас все вийде, що він зможе ходити. Ну, насправді це моя найбільша мрія, щоб він бігав, стрибав. Я от просто, я не знаю, все б життя віддала, щоб він міг ходити.
Наталія Жуковська, Андрій Біньковський, ФАКТИ ICTV.